Трошки я обробив піскоструєм цей лонжерон і маємо таку картину. Оце ті темні крапки, то ржавчина, яка піском не вибивається. Чому не вибивається? Тому що піщинки більші, ніж оті крапочки. І тут також я його так побив, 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 обробив. Але все одно тут з отих раковин ніяк не прибирається корозія. Тут я навіть не грався з ним. Мене цікавила ця внутрішня нижня частина, але пісок його не прибирає. У мене не професійний піскоструй, а звичайний, але мучить його дуже довго я не став, попробував. Це така картина. Що скажете, ви б собі лишили такий лонжерон? Чи зробили б кусок нового?